Дорогі друзі, ось якраз згори я вам показую краєвид ТБІЛІСІ. Така краса з фунікульора, так?
სფუნიკულიორა.
Показую вид ТБІЛІСІ. Е, якраз бачимо там та церква трьох святих, де я нещодавно побувала. Далі ми бачимо труба, отой молодіжний театр, який добудовується.
აქ
Бачимо, протікає річка Кура, вона тут одна єдина, але вона петляє практично майже по всьому ТБІЛІСІ. Ось така краса
ვარენიკები და
згори. Так, і там далі бачимо, е, пробую камеру навести, маєток саме того олігарха, про якого я щойно розповідала. Ось така неймовірна краса відкривається, така красива панорама.
აა მე ძინა. რა ვიცი, ისა გვაკეთებს, და იკრებს და ჯერ მეიმატა.
От таку красиву панораму я вам показала.
მე არაფერი არ უთხრა შენ.
Звідси згори, бачу, сонце мене засліплює, але я так розумію, що ви змогли роздивитися добре те, що я вам показала.
ჰა? რა არის რა
Так що зі мною разом, дорогі мої, насолоджуйтеся, а я буду продовжувати мандрувати і ділитися з вами цікавими краєвидами, цікавою історією міста ТБІЛІСІ, яке дуже красиве.
რო უნდა იყოს. კი რა მულტიკულტური ახლა იქ მეგობრე, სადაც დასახლებული პუნქტები არის და კარგია ეს სახლები.
Хто тут не був, раджу всім побувати. Так як у Львові у нас є старий Львів і новий Львів, так, так само в ТБІЛІСІ є старий ТБІЛІСІ і новий ТБІЛІСІ, є що побачити, дуже красиві є архітектурні споруди.
აი აგერ პირდაპირ
Ось ще раз показую вам краєвид ТБІЛІСІ.
ეგერ ე ე ბიჭო რა ტერიტორია იქნება ერთ აა ხო ორმოცდაათი ჰექტარი. ორმოცდაათი კაცი ასი ჰექტარზე მეტი.
Небо безподобної краси, настільки красива блакить, блакить неба.
აი აქ მე და